Традиції, які є сформовані, вони були передані нам попередниками поколіннями, і для мене є важливим їх зберегти, додати щось нове.
Коли ми почали вигравати Європи, світу, ясно, що ми зрозуміли, що Олімпійські ігри не за горами.
Той досвід і той рівень, на якому я виступав, дозволив мені подорожувати по всьому світу і також познайомитися з культурою багатьох країн, що, ну, також вплинуло на мене як на особистість.
першого березня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року можна вважати зародженням українського фехтування.
Наша львівська школа фехтування дуже сильна, тому нас завжди боялися. Ми приїжджали вже на чемпіонати України як лідери.
Не був би я ані доктором наук, ані заслуженим діячем науки і техніки, якби не заняття спортом, заняття фехтуванням.
Олімпіада, вона настільки поєднала моє життя, і золото дуже допомагає мені в житті.
Зал на Руській двадцять то був ще відведений українцям за, за часів Польщі. І там Іван Боберський робив там наради, він, він був головою Всеукраїнського товариства «Сокіл Батько». І там проводилися і наради, і вишколи на, на, на палицях, на фехтувальних клинках, там були на списах з сокиркою, там все було. І крім того, в тому історичному залі я працював двадцять п'ять років, і як спортсмен, і як тренер.
Польське фехтування в довоєнний період у Львові було дуже розвиненим. Культивувались всі види зброї, і фехтувальники Львова, виступаючи за збірну команду Польщі, брали участь в Олімпійських іграх.
Шабля у Львові почалася, можна говорити, з тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли приїхав такий фахівець, як Вадим Олексійович Андрієвський, і очолив кафедру фехтування в нашому Інституті фізичної культури.
Двоє із львівських фехтувальників брали участь в Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Це Іван Комаров брав участь в фехтуванні на шаблях в програмі, і Аполлінарія Плеханова брала участь в рапірному фехтуванні. Треба в першу чергу назвати прізвище Череповського Євгена Миколайовича, який першим із українських фехтувальників в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році завоював бронзову медаль на Олімпійських іграх в складі команди шаблістів. Рюмін, до речі, в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році став першим із українських фехтувальників чемпіоном світу в рапірному фехтуванні. Естафету от таких високих досягнень у львівському фехтуванні перейняв Василь Станкович. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в командних змаганнях посів друге місце на Олімпійських іграх. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році став чемпіоном світу в особистих змаганнях, а потім ще був чотири рази чемпіоном світу в командних змаганнях.
Шабля цікава тим, що вона, крім уколів, наноситься переважно удари шаблі, удари. І тому вона для глядачів вона дуже приваблива. Такі ще провідні спортсмени, як Олександр Фель, Леслав Ставицький, Борис Лодигін. Потім в майбутньому ще були Сергій Маслаков, Віталій Некрасов, ось пізніше Володимир Лілов. Ну і після е, них вже пішла їхні учні.
Фехтування, воно виховує не тільки тіло, виховує розум. Необхідність влучити в суперника і уникнути його ударів робить мистецтво фехтування надзвичайно складним і цікавим. Бо до ока, яке бачить, до розуму, який вирішує, до руки, яка виконує, треба додати ще спритність і бистрість, щоб дати справжнє життя зброї.
Я прийшов до цієї легендарної спортивної зали восени сімдесят сьомого року минулого століття. Цей досвід, власне, і створив моє життя.
Я би хотів розповісти про шпажне фехтування, коли воно розпочалося безпосередньо у Львові. Тренер Смірновський Сергій Олегович в кінці вісімдесятих років набрав першу групу маленьких фехтувальників, майбутніх, і в тому числі я був безпосередньо його учнем. Крім мене ще були і Орліковський Андрій, і Смірновський Борис. Ми продовжуємо традиції, можна сказати, як сімейні традиції, тому що в цьому залі працює Бориса дружина, і ми разом з нею працюємо, також працює з нами і його син, і моя дочка, яка фехтувала і фехтувала за збірну України. Вона зараз працює в університеті фізичної культури і на сьогоднішній день є професором. Продовжуючи традиції нашого тренера, ми до сих пір тренуємо дітей і стараємося делегувати в збірну України спортсменів як і в жіночій, так і в чоловічій шпазі.
Сядь стойку. Перші. А де укол, Марко? Укола нема. Ти маєш чітко зробити. Сядь стойку, чітко з переводом і доколоти його, менший крок роби.
Нас завжди Вадим Олексійович Андрієвський вчив, що спортсменом можеш ти не бути, а тренером бути зобов'язаний. Тому віддавалась повністю дітям і все життя мала багато дітей. І наразі в мене зараз дуже багато і малюків, і старших дітей, з якими я працюю. А так, щоб себе реалізувати іменно як професії, я вважаю, що я досягла результатів. Тому, можливо, і немає олімпійських чемпіонів, зато всі хороші люди. Хотілося б дуже згадати про м, свого чоловіка Семенюка Олександра Івановича, який перший у Львові і на всьому просторі Ес Ен Де відкрив фехтування на візках серед неповносправних. І наразі ми маємо зараз і олімпійських призерів, і чемпіонів з паралімпійських видів спорту.
На початку двохтисячних років вдалося нам всі разом вивести львівське фехтування на той рівень, як ви кажете, щоб нас поважали. Фехтування – це дійсно елітний вид спорту, і це не просто одна назва. Вона в собі має такий глибокий зміст. Фехтування вимагає інтелекту. Фехтування вимагає розуміння, що ти будеш робити на доріжці в дуже обмежений проміжок часу. Якщо взяти фехтування на рапірах, воно вимагає, що ти будеш робити правильно на доріжці в дуже обмежений проміжок часу. Тому що недостатньо нанести укол фехтування на рапірах, треба його ще нанести згідно правил, які є в нашому виді зброї. Це називається правота. І тому, коли ти поставлений в цейтнот часу, і тобі треба прийняти правильне рішення, його викор... провести через голову, довести до свого тіла, і щоб тіло його виконало, це дійсно має бути досить зрілий інтелектуальний рівень фехтувальників. Я вам скажу так, зараз в світі без інтелекту не фехтують. Найбільші досягнення – це, звичайно, досягнення моїх учнів. Я сюди відношу чемпіонат Євро... чемпіони Європи Клод Юнус і Герцик Ростислав, призери Кубків світу по юніорам і по дорослим. Ростислав був взагалі багато раз по дорослим і на Гран-прі, і на Кубках світу. Посідав призові місця, третє місце чемпіонату світу в особистих змаганнях.
Я розумію, що ну, фехтування – це велика частина мене. Це велика частина того, що сформувало мене як особистість, і я дуже вдячний цьому виду спорту, і він справді прекрасний і красивий, якщо в ньому зануритись. Ми почали якусь таку плеяду а, львівського фехтування, рапірного саме, тому що коли ми починали виступати там навіть на чемпіонатах України, про нас, тобто, ну, рівень був не такий високий львівського фехтування, і ми, по суті, піднімалися з таких низів. Я пам'ятаю, там якесь перше місце, п'яте чи шосте в команді, яке ми зайняли на чемпіонаті України, і це здавалося е, успіхом, так? А тепер, мабуть, будь-що, як не перше, в рапірному фехтуванні вважається як не успіх. Мені здається, що доволі цікаво рефлектувати навіть ну, на те, то, що ми, по суті, зробили в якійсь мірі львівське рапірне фехтування.
Яскраву сторінку нашому львівському фехтуванню В фехтуванні показали наші дівчата-шпажистки. Разом з Яною Шемякіною, Анфіса Почкалова, Ксенія Пантелеєва брали участь в Олімпійських іграх в дві тисячі дванадцятому році і дві тисячі шістнадцятому році. Вони успішно виступали на Кубках світу, на чемпіонатах світу також. І фактично на сьогоднішній день це найбільш такі яскраві результати в нашому львівському фехтуванні.
Перша стояла Шемякіна Яна, вона сама старша була. Потім на чотири роки від неї молодша була Анфіса Почкалова. І ще на вісім років молодша від Яни Шемякіної була Ксенія Пантелеєва. Ще була Івченко Анастасія. Це була група така, яка хотіла доказати і показати ліпший результат. Кожний бій, який Яна фехтувала, вона вигравала одним уколом.
Я ніколи не шкодувала, що фехтування попало в моє життя.
Пишаюся тим, що е, перша олімпійська медаль була, власне, завойована львів'янкою Яною Шемякіною. Це величезне досягнення, коли спілкуюся з, з молоддю, ну, воно є вагомим. Я вважаю, що це дуже успішний досвід, і вона його здобула.
На останній бій я просто себе не чув. Ну, тобто після е, того емоцій, там ти кричиш, допомагаєш, ти підказуєш, е, Яна питає, що робити. Ну, там, коли останній укол був нанесений, то емоції зашкалювали. Просто ти відчув таке потужний, ну, такий потужний імпульс від того укола, ти, ти спригнув, підняв руки, там, ну, просто обнімалися, там, ну, то пф, згадати, то просто, ну, сильні емоції.
Right at the back of the air. Oh my word! Shemyakina! It's Shemyakina who's done it. Heidemann attacks.
Це олімпійські чемпіони, це дійсно це дуже і популяризує місто, і, і спортсменів, і це якийсь дає такий життєвий поштовх в життя. Хочу побажати, щоб у нас у Львові і в Україні було чим більше олімпійських чемпіонів, і, звичайно ж, з фехтування так само.
Ну, найбільша ціль – це, звичайно, золото Олімпійських ігор. Воно в мене, ну, не вийшло, я тільки учасниця, але все одно я вважаю, що, типу, мені повезло, я добилася багато в спорті.
У мене вся родина займається фехтуванням. Мій хресний призер Олімпійських ігор по фехтуванню Станкович Василій. У мене сестри також займалися фехтуванням, і моя е, тітка, тренер по фехтуванню, заслужений тренер України Діна Пантелеєва. Згадуються Олімпійські ігри, які, мабуть, не, не далось мені досягти е, якоїсь медалі, ну, як в кожної дитини мрія олімпійське золото, то в мене якби не виконалося. Але все рівно було багато е, емоційних моментів, перемог і е, насичене спортивне життя.
У нас діти пішли на Шемякіну, діти пішли на Герцика, діти пішли на Юниса, діти пішли на Почкалову, ту саму призерку світу. Їхній результат дав поштовх для більш масового фехтування.
Завдяки таким тренерам, як Орліковський, Семиряк і там Діна Пантелеєва, щоб пішли такі дівчата, що, ну, згадати тільки, ви бачите портрет Шемякіної. Так що є надія, що ці дівчата Максименко і Дмитрук, можливо, й повторять нашу олімпійську чемпіонку. Ті дівчатка-кадетки, а забирають медалі у юніорок, які на, на три-чотири роки старші.
Мені шістнадцять років. І з основних моїх досягнень це е, бронзова медаль на чемпіонаті світу по юніорам, срібна в кадетському чемпіонаті світу, е, а також цьогорічна чемпіонка Кубку світу в юніорах, е, і в команді також, і також в команді чемпіонка України в дорослій категорії.
Ми виграли Кубок світу в Удіне в команді. Ми зайняли перше місце, також серед юніорів. Також я була друга на європейському кадетському циклі в індивідуальному заліку. І в командах я теж була перша недавно в Братиславі на кадетському циклі.
Планую і мрію попасти на Олімпіаду двадцять восьмого року в Лос-Анджелес.
Фехтування – це такий спорт, в якому не потрібно тільки там швидкість, відчуття моменту, а потрібно ще й розум. Потрібно також думати та розуміти, що ти робиш, вистроювати якусь стратегію проти суперника.
Коли я прийшла в, і очолила Федерацію фехтування, знаєте, таким для себе джі пі есом, дороговказом я вибрала фразу, що об'єднуємо найсильніших. Пишаюся тим, що у Львові працює двадцять один тренер на відділенні фехтування, два види зброї – рапіра і шпага. У Львові є ціла вертикаль від виховання початківця до спортсмена-професіонала. Хочу сказати єдине і, і всім спортсменам, і тренерам, і учням, вихованцям, і всі, хто буде дивитися цей фільм, запрошую творити історію львівського фехтування разом.